Так, всім привіт. Прилетів я з роботи. О, вже персик. Персик потихеньку. Квіточки викидає. Угу. Так, прилетів я з роботи. <clears throat> Я вже там був, я вже передівся. Ні, не так. Спершу був, а потім передівся. Знаєте, як ми голуб'ятники, які ми не витримані. Бачите, бардак у мене тут, бардак. По-перше, треба кормушку нову взяти. Зробити ні. Не вистачає в мене часу, терпіння. Все є, матеріал є, інструмент є. Можливо, в мене ще й тяма якась може є, щоб зробити якусь кормушку таку більш-менш простішу, але нема часу. Так, не про те мова. І так, оце бігав на роботі, весь час в голові одне. Що ви дивитеся? Щось вони голову нахиляють. І в голові було одне. Прийшли чи не прийшли. Приїхав додому і зразу ж я порахував оцих молодят. Оцих молодят. Оці, що жовтими кільцями, це цього року голубята. Ви знаєте, вони всі. Було 13, їх 13 і є. Це рябенький. Один, другий, третій рябенький. Ось синій такий, синій-рябенький білохвостий. То, що вранці прилетів ще при мені, він сидить в самому такому куточку. Зараз я зажену його. А в мене око давно на нього вже, на це голубеня було впало. Я зразу бачу, що це буде спортсменчик. Це буде спортсменчик, я зразу бачив. Оце прилетіло. Ну, одним словом, прилетіли молоді всі. Всі дома. З вчорашнього зальоту прилетіла синя. Прилетіла синя. Ось вона. Ось вона синя, ось вона. Ось вона. У неї хвіст трошки порваний, бо вона була, вона у кігтях от колись. Синя прилетіла вчорашнього зальоту. І сьогоднішні всі спортсмени, що я підкидав, теж є. Сьогодні літали, я на роботу поїхав, он кремак цей літав, пів хвоста. Оця ж синя приєдналася, да, синя приєдналася до них, прийшла десь з ночівлі. І карий рябохвостий, ось карий рябохвостий. Ось карий рябохвостий. Ну, вони летіли більше 3 годин точно, тому що я вже від'їжджав, було 9:20.
Це вже при мені було 3 години, і вони ще були високо. Ну, не високо, але ще високовато вони були. Так що в них більше 3 годин, це точно сьогодні гарантія є. Так, кого немає? А кого немає? Значить, немає. На превеликий жаль, нема фартового і карого білохвостого, того спортсменчика. Оце їх немає. Оце їх немає. Ну, сьогодні перший день. Ви знаєте, не хочеться мені ставити вже такий вердикт, що не побачив, да, та не буду поки. Не буду поки що це говорити. Чекаю 3 дні. Завтра ще, післязавтра. Завтра у нас п'ятниця. От в суботу, якщо вони <clears throat> в суботу не прилетять, от тоді, мабуть, все. Можна ставити крапку. Можна ставити крапку. Ну, признаюсь, жалко мені тих двох, жалко. Це грудневі. Ну, це я. Я перегнув палку, признаю зразу. Я перегнув палку. Я їх настільки вже розігнав, <clears throat> настільки вони були вже треновані, що вже треба було трошки було притормозити. У них вранці було 3 години, потім ввечері знову 3 години. Певно, що вони втомилися, десь їх знесло. І сьогодні я вранці казав, що коли голуб якийсь появився в небі, я на нього дивився, і я, ви знаєте, я до сих пір не знаю, чи то підійшов фартовий до них, чи то, можливо, один з цих молодих туди піднявся. Я не знаю. Тут я не буду стверджувати. Так що не знаю, чи він був. Взагалі тепер вже ситуація мені підказує, що то він не був. Якби він над хатою появився, він би вже нікуди не дівся. Він би не дівся б вже нікуди. Так, ну добре. Так, все-таки хочете мені, руки чешуться. Вітерець хороший такий. Вітерець хороший, південний, знову ж таки. Трошки жарко, трошки жарко. Кину зараз я голубів, але не спортсменів і навіть не молодих, не хочу. Достатньо. Я ж не знаю, скільки вони поприлітали сьогодні з зальоту ранішнього. Можливо, вони переді мною півгодини як прилетіли. Зараз кину таких голубків, які так довго не піднімались, не літали. Ну, певно, що рижого зараз кину. Рижого кину. Кримака сплошного зараз кину. Вони, до речі, на пару так зійшлися в своїх привичках. Однакова звичка, що того, що в того. Політали і сіли. І їм чекать, що там робиться вгорі. Так. Раз біленьких кину. Біленьких деяких кину. Ну, молодих чіпати не буду. Молодих чіпати не буду. Ну, у мене голуб ще один появився.
Я поки не буду говорити, тому що я не можу ще поки його охарактеризувати. Ось оцей біленький голуб появився. Я з Житомирщини привіз. Я його підкидав пару раз, але я поки що. Бачите, як він, у нього статура спортивна взагалі, да? Бачите, як у нього крилишки виділяються, дивіться. Я пару разів підкидав так. Ну, не пару раз, більше. Ну поки що він не показав нічого. Дамо йому шанс трошки, потерпимо. Потерпимо. Так, добре, багато наговорив. Значить, спортсменів не беру. Взагалі спортсмени і завтра будуть відпочивати. Не буду їх чіпати. Не буду чіпати, хай трошки присядуть. Хоч вони старики такі досвідчені, ні, ні. Не хочу я ними ризикувати. Хай вони поки сидять. Так, добре, виключу камеру. Накидаю, а потім включу. Побачимо, що з цього вийде зараз. Так, відкрив льоточок, повикидав їх. Ой, кажу, повикидав, повиганяв. Цих не можна викидати, да. Тут і молоді, і ті літуни зараз, які на крилі. Не хочу ризикувати, нехай. Вони літали ці дні непогано. Так. А туди накидав з ящика, ось відніс із городу прямо понакидав. Зараз деякі. Бачите вітер? Верніше, чуєте який вітер? Ось о. От зараз буду показувати. Я сам ще не знаю. Дивляться на південь. Я так сиджу за хатою. Явно видно, що кримак. А це рябохвостий. Це другий рябохвостий. Не той спортсменніший, а цей. Я вважаю, що той трошки слабкіший. Ну, менше він літав. Так. А де ще? Стоп, стоп. Я ж там цілу жменю викидав їх. А де вони? А ось. Ось зараз покажу. Рижий. І два світлячка. Мало ще. Ще мало. Не буду казати, скільки викинув, але це мало. Це що таке? Ой, йо-моє, що це таке? А, ластівка, тюлки. Так. Зараз, зараз. Не буду казати, скільки я викидав з ящика, але це мало ще в небі. Десь, мабуть, там. Зараз ще треба пошукати їх. Да, вітер зразу їх захватив. Зразу вітер захватив їх. А рижий, дивіться. З білявками як воно стоїть. Ну, оце самі такі. Це спортсменніші, вони все наді мною вже все. Я їх повикидав, їх трошечки вітром здуло. Вони поки адаптувалися. Так, зараз ще дивлюся очима. Оце мало, мало.
Мало, там не 5. А де ж іще? А де ж іще, га? Он білявки як стоять з рижим, га? А як рижим стоять білявки. Дивіться, а? Бачите? Рижому треба вітерець. Оце приходжу до висновку. Рижому треба вітерець. Ну, відповідно, і цим треба вітерець, тому що ці так неохоче летять, коли вітер не такий вже. Тут заслуга вітра, а не голубів, я так вважаю. Якщо їм треба особливо там такий вітер, щоб задувало їх, то це заслуга вітра. Воно, бачите, де. Так, ну що, здуває вас трошечки, да? Дме, дме, мені всього спину дме. Я сів спиною до півдня, вітер південний, дме ось. А, дивіться який. Я своїх світлих не кидав, це, до речі, не мої. То всі не мої. У мене ж там є світлі такі, голубочка є. Вона вже сидить на гнізді. До речі, вона сидить із кримаком сплошним. Біла, ну спарилася, молода. Ну хай сидить. Вон молодята підскакують, не буду її чіпати. Не буду я її чіпати. Так, ці наді мною. Ці два наді мною. Де ж іще голуби? А? Що, на горизонті шукати, чи що? Запросто може бути. Запросто може бути, що треба на горизонті шукати. Так, ну та трієчка вона. Ви знаєте, трошечки вона. Не скажу так, що їх здуває, але вони трохи здають. Трохи так, зараз, зараз, зараз. Трошки вони здають. Опа, опа. Десь тут мелькнуло тільки що. Так, зараз хвилиночку. Вони потрішки здають. Начебто так. Воно, бачите, як вони. І рижий там. Ай ти, який ж ти молодець. Ну, який ти молодець. Так, буду чекати, хай надходять над хатою. Мені здається, коли над хату надійдуть, то вони, звісно, будуть спокійніше летіти, тоді вже я роздивлюся, які там біляві голуби, тому що я їх кидав не два, там я кинув чотири їх. А де ще два? А певно, десь, мабуть, попадали. Поки я ящик відніс, да поки камеру пішов взяв, думаю, хай піднімуться, щоб всіх видно було.
Так, і тут. Потрошки помаячимо. Да, немає фартово, немає карого білохвостого. Жалкувато. Жалкувато, я вам скажу. Признаюсь, жалко навіть. Жалко цих двох голубів. Ну що робиш? Це моя халатність. Хіба перший раз? Хіба таке перший раз? Так, виключу камеру, хай летять, поки нічого немає такого новенького. Так, сидіть, сидіть, я вас чіпати не буду. Сидіть. Так, треба вже камеру в руки брати. Ось, дивіться, прилетів якийсь, сидів десь там на деревах ось. Дивіться. Бачили? Це спеціально покажу його. Мабуть, і там сидів, бо він <laughs> он в то дерево прилетів. У нього така звичка, я колись показував. Он прилітає, сідає он на верхушку тої ялиночки. Ну, потім, певно, що злітає, бачите, бо треба ж вечеряти. Так, ця двійка тут. Оце вже карий рябохвостий. Ну, номер 2 назвемо його. І кремак сплошний. Вони тут ось. Прямо наді мною ось. Прямо наді мною. Прямо наді мною. Так, тієї трійки я не бачу. Рижу з білявками я не бачу. І трошки знесло. Ну, типова картина на південний вітер, оце весняний такий десь. Оце вже, мабуть, день третій. День третій. Ну це дорослі голуби, це не молоді. Молодих боюсь. А дорослих не боюсь, хай борються. Нема. Вдивляюсь, вдивляюсь. Ну вони прийдуть. А, бачу, що ж я не бачу. Стой, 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 стой. Ой, далеченько як. Бачу, бачу, бачу. Зараз попробую вам їх притягнути. Стоп, стоп. То бачу, то не бачу, бачу. Не притягну. Не притягну. Немає в мене орієнтира. Опа, опа. Ні-ні-ні, це щось не те було. Це щось було не те. У мене не вистачає орієнтира. Я їх бачу. Знаєте, бачу. О, я тільки що думав, зараз буду їх критикувати. Я їх бачу. Зараз я тут поставлю цю камеру, тут ось. Між цими такими гілочками. Оп. Який оператор молодець, да? Ага, вже два. Бачили? Два. Два. Відійду, зараз втрачу.
Йду втрачу. Два. Ну, до речі, я там кинув вже ж рижу з своєю голубкою. Він спарився з кремачкою такою світлою. Ну, нехай, думаю. Нехай. Ну, як нехай. У мене більше немає ніяких варіантів. Думаю, от нехай з нею він живе. До речі, вона в мене так була вгорі, і він був вгорі. А думаю, нехай. Я їх спарив між собою. Верніше, вони самі спарились між собою. І це я їх кинув, я бачу, бачу їх. Я їх бачу. Зараз. До речі, я їх бачу все замітніше і замітніше. Мабуть, вони ось от трохи опустилися і низом. О! І низом ідуть додому. Ох, якщо вони зараз в парі прийдуть додому, о, то я цій парі зразу рейтинг на один щабель підніму. Я рейтинг на один щабель підніму цій парі. Так, де біла? Ну, вона в мене приходила з зальоту. Це звідтіля вже в ці дні вона приходила. Вже таке було, що вона приходила. Було таке вже. Він ні. Він тільки літав над хатою. Таких вітрів він не бачив. Це для нього школа номер один сьогодні. Він цього ще не знає. А вона знає. Вона знає. До речі, обох привіз з Житомирщини. Обох привіз з Житомирщини. Іде рижий, рижий, іде, іде. Ах ти ж моя красава така. Я йому вірю. О, третій, хорошо. О, я думав, що там я два тільки бачу. Всі тут ідуть. Прекрасно, прекрасно. Ідуть, ідуть, ідуть. Все, чекаю тут, сижу, чекаю. Зараз гляну без камери, видно їх чи ні. От так зразу оком, коли кидаєш від окуляра. <coughs> Не видно. Не видно. Треба, щоб око адаптувалося. О, бачу, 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 бачу. Над цим деревцем ось. Над цим деревцем ось вони йдуть ось. Воно, бачите, йдуть. О, добре. Нормально, нормально. Вони, значить, знають, що робити. Так, що ці? Ну ті тут іще ось. А чого іще? А чого іще? Ті ще налітають, ось, я думаю. Ну десь вже біля годинки є. До годинки, може, десь так от. Біля годинки. Не, зараз гляну. Зараз гляну. Ті тут. Так, добре. Поки пауза. Пауза. Будемо чекати. Включив камеру, щось тяне ось. Щось тяне так над домами і все. Над димарями, вірніше. Вона.
Якесь одне світло йде. Яке, не знаю, зараз побачу. А немає ще рижого світлим. А я думаю, що вони там десь нижче. А, ось, ось, іде, йде, йде, і друге риже йде. Біле. Стоп, стоп, стоп. Двох бачу, зараз покажу. Ось один йде. Так. Ось другий йде. Ось другий йде. Оце голубка рижого йде, до речі. Оце йде голубка рижого. Тянуться, тянуться. Так. Ці два ще тут наді мною. Не високо, не високо. Метрів біля 100 може. Ці дві голубочки прилетіли. Ці дві голубочки прилетіли. Так, ось одна. І там вже друга. А рижого я не бачу. Ось о, рижого голубочка, така кремачка. Бачите, в нього в неї така рябинка на волі. Оце голубка рижого це прилетіла. Оце голубка рижого. А де ж рижий, га? Де ви діли рижого? А що в неї таке? В неї що, хвостик вирваний чи що? Ага, начебто да. Чи то мені здається? Чи мені здається? Ну, ці дві голубочки я привіз з Бердичева. Ну, прямо там на ярмарку їх придбав. Оцю, по-моєму. Да, я обидві. І цю купив, і ту купив. І цю купив голубочку, і ту купив голубочку. Ну, ота мені більше подобається, ота. Та, що. Та вже сіла. Да, її щось з хвостом чи що? Вирваний наче хвіст. Що це в неї хвіст такий неправильний? Так, а та он. Оця голубочка мені більш подобається. Така кремачечка. Кремачечка. Так, а де? Ну, а ті вище. Ті вище. Зараз покажу. О, а що це вони трошки підскочили? Трошки, знаєте, підскочили. Стоп, стоп. Стоп. Трошки підскочили вони, ви знаєте? А де?
А де? Я ж їх бачив обох. Підскочили трошечки. Щось може налякало, не знаю. Так, добре, рижий де? А? Рижий, ти де? Може, десь тяне тако над димарями, а? Ну це правильно, це молодець, так і треба. Бачили, як вони скинули висоту і отак йшли над метрів 50. Над хатами йшли. Правильно, такий прийом. Ну, дорослі голуби це знають. А де ж рижий, а? Так, ця пара вже сідає. Ця пара вже сідає, літунів. Ну, годинка в них є. Та вечором годинка є. Не високо, не довго. Не високо, не довго, годинка в них є. Ну, сядете, ні? Треба біля будки стою. А це відійду. Тут незручно мені. Вертикально наді мною. Не бачу рижу, ви знаєте, хлопці, не бачу. Не бачу рижу, ёлки-палки. Так. Ну, що ви? Це що, мене побачили чи що? Тю. Гарний Тарасик, ай-яй-яй. Зараз вже такий прохолодний став. То я приїхав, було сонце, було жарко. Сьогодні вдень було тепло. Градусів 20 було сьогодні. Так, ні, не сядуть, виключу камеру зараз. Знаєте, я не бачу я рижу, ёлки-палки. На рівному місці, а? На рівному місці. Де ж ти? Де ж ти? І ось рижу чекаю. І рижу чекаю. Бачите, всі дорослі голуби. Пискуни поприходили. Всі писклята вдома. Теж їх позаносило сьогодні. П'ять штук занесло безвісти. Прийшли всі. А цих немає. Так, все, чекаємо. На всяк випадок, якщо рижу вже не буде, то всім пока. І всім миру бажаю. Да, виключаюсь, нема. Так. Включив камеру. Покажу вам. Покажу вам зараз.
Ось дивіться. Бачили? Бачили? Рижий. Рижий. До речі, він йшов над хатами, ні? Не йшов він над хатами. Ні. Ай, ти ж моя красава. Бачили? Ах, ти ж моя красава така. Угу. Ага. Ну як? Дома краще, да? Правильно. Треба тягнути додому завжди. Правильно. Так. Ай, ти ж моя красава така. Ай, ти ж мій хороший такий. Хороша пара, ви знаєте, в мене така. Ну непогана пара. Може, там так, не така вже і дуже хороша, ну непогана пара. До речі, поки що на сьогоднішній день вони мені подобаються. Сьогодні бачите, де були? Передряги сьогодні, які попали вони. Прийшов молодчинка який. Ай, ти ж моя красава. Давай сюди. Я вже почав трошечки хвилюватися. А я почав трошки хвилюватися за тебе. Отак. Ай, молодець. А ну як ти там? Живий? Ти там живий чи ні? Живий. Втомився, да? Годинку? Годинку літав, хлопці. А то і більше, мабуть, уже. А то і більше. Ну, не літав, але боровся в небі. У небі боровся. Да, я бачу, трошки його придавило його це тренування, придавило його трошки. Сидить воно, бідний, відходить. Думає, що це зі мною було таке? Що це таке зі мною було? Де це я був? Молодець. Так, все, ну все. Все, рижий дома. Так, а чи прилетять мої? Оці білохвості? Не знаю. Не знаю. До речі, надія в мене жевріє. Тому що такі голуби або зразу приходять, або вже не приходять. Мабуть, треба шукати їх в Обухові. Оце вітер якраз на Обухів. І була ніч, а місто світиться набагато сильніше. І, мабуть, вони випали в Обухові. Ну що ж, на сьогодні поки що так, все. А тепер точно, що всім пока, всім миру.